Пружинки муляють у дупу, чи може зносився старенький матрац, а може у вас новий і чимось не влаштовує вас. В магазині meblika є рішення: спальне місце 90 на 200, ось такий топер товщиною до 5 см, по факту 4 наповнення плюс тканинка. Дивіться, чохольчик на змійці, можна знімати і прати, тканинка стебана. Піна з масажним ефектом, яка додасть комфорту і зручності вашому спальному місцю. І фіксатори, які фіксують цей матрасик на поверх вашого старого матраса. І ціна всього 900 гривень. Зверніть увагу, дуже компактне упакування, відповідно, доставочка буде дешевою. Або приїхали, взяли собі під ручку у нас в meblika і понесли собі додому. Класне рішення, дуже адекватна ціна. Повірте, це ціна майже на матрасник, бо на матрасник нормальний бавовняний вартує 720 гривень. А тут за 900 гривень ви отримуєте повноцінний матрас. І, до речі, як хтось приїхав, можна на землі розстелити і комусь спальне місце застелити. Місто Луцьк, вулиця Ковельська, 22, або замовляйте на сайті meblika.ua.